Доброї пори дня в ефірі Виноградівського телебачення підсумковий випуск програми «Події тижня». Отже, до вашої уваги. На Виноградівському телебаченні побували представники О Б С Є. Як оволодіти методикою написання проєктів для участі у грантах, оголошених вітчизняними та міжнародними грантодавцями. Вони кували перемогу. Інтерв'ю з учасниками Великої вітчизняної війни. Цього тижня знімальна група Виноградівського телебачення побувала і в присілку Дубовинка. З кожним роком невблаганний час забирає у вічність славних героїв Великої вітчизняної війни. До шістдесят дев'ятої річниці перемоги над гітлерівською Німеччиною Виноградівське телебачення мало змогу поспілкуватись з трьома учасниками кривавої битви за свободу своєї батьківщини. Всі вони пішли на війну у зовсім юному віці, але бойові дії закарбувалися у їхній пам'яті назавжди. І вони розповідають про них так, ніби все відбувалось буквально вчора. Михайло Андрійович Шарій має вже дев'яносто два роки, Павло Юрійович Цельо – вісімдесят дев'ять, а от Анастасія Василівна Борисенко переїхала на Виноградівщину до дітей зовсім недавно. До речі, другого травня їй виповнилось рівно дев'яносто років, з чим ми її вітаємо. З тисяча дев'ятсот сорок другого по сорок п'ятий рік вона служила у армії водієм вантажного автомобіля, возила на передову боєприпаси, продукти, звідти відвозила у тил поранених. Прийшла до війська на Донбасі, а День перемоги зустріла у Австрії, проїхавши дорогами війни тисячі і тисячі кілометрів. Тож інтерв'ю з нашими героями вийде в ефір після програми «Події тижня». На жаль, святкових урочистостей не буде. Масові заходи до Дня перемоги, що передбачають велике скупчення людей, скасовані в Ужгороді, Мукачеві, Тячеві, Іршаві, Виноградові. Також оприлюднене спільне звернення голови О Д А та голови обласної ради до керівників органів державної влади та місцевого самоврядування Закарпаття із проханням обмежити масові заходи на дев'яте травня. Це, зокрема, продиктовано прагненням унеможливити будь-які провокації з боку радикальних елементів. У нашому місті відновились безкоштовні екскурсії. Тож одинадцятого травня пройде відкрита екскурсія «Ми пам'ятаємо», присвячена військовій славі міста. Початок о тринадцятій годині, збір біля міського фонтану.
З офіційним візитом на Виноградівському телебаченні побували представники О Б С Є, зокрема Майкл Вокер, Канада, і Педер Бейерхольм Ларсен, Данія. двадцятого березня цього року Бюро демократичних інститутів та прав людини О Б С Є на запрошення Міністерства закордонних справ України відкрило місію зі спостереження за довгостроковими виборами президента. До неї входять вісімнадцять експертів, які працюють у головному офісі в Києві, та сто довгострокових спостерігачів, задіяних на території всієї країни. У ході своєї роботи довгострокові спостерігачі, які працюють у командах з двох осіб, зустрічаються з представниками регіональних та місцевих органів влади, органів, відповідальних за управління виборчим процесом, політичних партій, а також кандидатами та їхніми уповноваженими особами, працівниками судової гілки влади, представниками громадянського суспільства та засобів масової інформації. Як повідомили наші співрозмовники, О Б С Є також запросить дев'ятсот короткострокових спостерігачів для відстеження перебігу подій у день голосування двадцять п'ятого травня. До речі, це вже десята місія зі спостереження за виборами, яку О Б С Є надіслало до України, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Міжнародні спостерігачі дізнались про функціонування місцевого телебачення, на якому працюють шість чоловік, про співпрацю з представниками політичних партій. Враження від нашого Виноградова у іноземців позитивне, зауважили вони і велику кількість ромського населення на вулицях міста, що свідчить про соціалізацію цієї народності. Один військовослужбовець загинув і три прикордонники постраждали внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в Сумській області. Про це тридцятого квітня повідомив начальник прес-служби Сумського прикордонного загону. У середу близько одинадцята тридцять на автодорозі Глухів-Путивль-Суми у районі населеного пункту Піски Білопольського району сталося Д Т П за участю прикордонного службового автомобіля «Ланд Ровер». На одному з поворотів машина виїхала на узбіччя, з'їхала в кювет і перекинулась. В автомобілі було троє прикордонників і військовослужбовець військової частини. У результаті Д Т П військовослужбовець загинув на місці, троє прикордонників із різними тілесними ушкодженнями спрямовані в Буринську центральну районну лікарню. Як з'ясувалося, загинув сорокадвохрічний підполковник Борис Середа з Закарпатської області. У дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках він був заступником командира військової частини у Виноградові. Після розформування частини направлений на службу в Мукачево. Останнім часом разом з українськими прикордонниками виконував завдання з охорони ділянки державного кордону з Російською Федерацією у Сумській області.
Мешкав у селі Дротинці, де у нього залишилася дружина і син, першокурсник Львівської військової академії. Виноградівський районний суд виніс рішення по справі смертельної Д Т П за участі службовця пункту пропуску Вилок Мукачівського прикордонного загону Оксани Марковцій. Нагадаємо, внаслідок страшної аварії, що сталася чотирнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, постраждало четверо людей. Один пасажир загинув. Районний суд засудив громадянку на три роки позбавлення волі умовно з позбавленням права керувати транспортним засобом протягом трьох років. Судом були враховані одна обтяжуюча і три пом'якшуючі обставини. Перебування за кермом у стані алкогольного сп'яніння з одного боку та щиросердечне покаяння, сприяння слідству та відсутність претензій зі сторони потерпілих. Виноградівська центральна районна бібліотека постійно організовує заходи, спрямовані на ефективний розвиток громадянського суспільства, підвищення правової та адміністративної кваліфікації працівників, зайнятих роботою з людьми у культурній та соціальній сферах. Отже, днями був проведений семінар-тренінг «Проектна діяльність. Складова ефективного розвитку громадянського суспільства» для бібліотечних працівників, членів неурядових організацій та активу міста. Тренер, голова благодійного фонду «Центр громадських ініціатив місто Перечин», регіональний представник програми «Бібліоміст» Андрій Вишняк. Присутні мали змогу ознайомитись з методикою написання проєктів для участі у грантах, конкурсах, оголошених вітчизняними та міжнародними грантодавцями, і дізнались, як методично правильно писати проекти різних рівнів, щоб під них отримати реальні фінансові активи, так звані гранти. Доповідач поділився з присутнім власним практичним досвідом, розповів про успішну діяльність багатьох уже діючих гуманітарних проєктів у нашій області. Активну участь у роботі семінару тренінгу взяли виноградівські бібліотекарі, представники громадських організацій, працівники клубів та інших закладів культури. Прес-група У С Б У в Закарпатській області повідомляє, двадцять дев'ятого квітня, згідно з судовими вироками, які набрали законної сили, знищено близько сорок літрів екстракційного опію, вартість якого на чорному ринку становить майже сто тисяч євро. Крім цього, було спалено наркотичні та психотропні речовини. Знищені наркотичні засоби були речовими доказами у кримінальних справах та кримінальних провадженнях, які розслідували слідчі управління С Б У в Закарпатській області протягом дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років. Зокрема, вісім років та два місяці ув'язнення отримав місцевий мешканець за незаконне ввезення з Угорщини в Україну майже сорок літрів екстракційного опію.
Наприкінці дві тисячі десятого року тридцятитрьохрічний житель Виноградівщини, повертаючись з Угорщини, куди їздив у приватних справах, погодився в черговий раз за грошову винагороду перевезти через українсько-угорський державний кордон дві двадцятилітрові каністри із наркотичним засобом. Зловмисник заздалегідь приховав ємності з наркотичною речовиною під пасажирським сидінням власного мікроавтобуса. Проте на митному посту Вилок наркотик виявили та вилучили чопські митники спільно зі співробітниками регіонального управління ем ве ес. У помешканні затриманого правоохоронці виявили ще дві десятилітрові каністри з залишками цього ж наркотичного засобу. Рішенням Виноградівського районного суду контрабандиста визнано винним. По п'ять років позбавлення волі з іспитовим терміном три роки призначено покарання чотирьом фігурантам іншим кримінальних справ, обвинувачених у контрабанді особливо небезпечних наркотичних засобів. За налагодження механізму збуту гашишу, марихуани та опію вироком Мукачівського міськрайонного суду ще двох місцевих мешканців засуджено до двох років і одного місяця позбавлення волі, а їхнього спільника до чотирьох років ув'язнення з іспитовим терміном два роки.
Постійна діюча комісія У С Б У Закарпатської області провела знищення ряду наркотичних засобів, які були визнані речовими доказами у кримінальних справах та кримінальних провадженнях слідчого відділу У С Б У Закарпатської області і які, згідно вироків судів, підлягали знищенню. Сьогодні ми знищили досить великий об'єм екстракційного опію у формі рідини. За його контрабанду мешканець Закарпатської області був засуджений до восьми років позбавлення волі. Знищений особливо небезпечний речовий доказ екстракційний опій на чорному ринку коштує приблизно сто тисяч євро. Крім того, ми знищили по одній з кримінальних справ, що розслідувалася слідчим відділом у дві тисячі одинадцятому році, марихуану, гашиш та опій за незаконне поводження, з яким троє громадян України, мешканці Закарпатської області, були засуджені до реальних строків позбавлення волі. Крім того, відбулося знищення наркотичних засобів, які вили-, обіг яких обмежено. Це мова йде по-, про бупренорфін та трамадол. Згідно е, вимог інструкції про порядок знищення вилучених з незаконного обігу наркотичних засобів, таке знищення повинно відбуватися на відстані не менше ніж одного кілометра від жилих будинків, шляхом спалювання, якщо це мова йде про наркотичні засоби рослинного походження, та розбавлення їх водою, якщо мова йде про наркотичні засоби у формі речовини.
Цього тижня знімальна група Виноградівського телебачення побувала і в присілку Дубовинка. Це маленька громада близьких по духу і по способу існування людей, які живуть тихим відокремленим життям у гармонії з природою. Більшість мешканців тримають по одну-дві корови і мають пристойний дохід з молока, сиру та сметани. На кожного дорослого жителя припадає одна молочна годувальниця, чого вже давно немає в інших селах. Унікальним є те, що всі громадські потреби вони вирішують самостійно, не випрошуючи допомоги у селищної та районної ради. Іван Козак, місцевий селищний депутат, задає тон у проведенні суспільно значущих робіт, працює на благо громади сам і залучає до роботи практично всіх мешканців. Перед Великоднем, наприклад, всі разом зайнялися благоустроєм, привели в порядок місця загального користування, облаштували футбольне поле для молоді і висадили вздовж сільських вулиць понад сімсот молодих дерев, які практично стовідсотково зазеленіли і незабаром перетворяться у справжні алеї. Також мешканці Дубовинки прагнуть відновити старовинний гончарний промисел, яким колись славилися їхні батьки і діди. Треба сказати, що їх керамічні вироби зроблені цілком професійно. Чи не в кожному обійсті є парники, рибники, багато птиці та різної живності. Словом, люди вміють прикласти руки до роботи і мати з того користь. шостого травня о дванадцять сорок п'ять здійснено виїзд для надання допомоги по відкриванню дверей квартири на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в Виноградові по вулиці Івана Франка, в якій знаходилась півторарічна дитина. Отже, спортивні новини. У Виноградові пройшов чемпіонат Закарпаття «Шашок шістдесят чотири». Понад сорок учасників виборювали чемпіонство. Серед юних шашкістів кращими були гості з Іршави, які давно вважаються лідерами в цьому виді змагань. Учасники висловили подяку господареві змагань, керівнику шашкового осередку Євгену Ярині. Зважаючи на хорошу організацію спортивного заходу, запропоновано провести у Виноградові відбіркові змагання всеукраїнського турніру «Біла тура», які відбудуться одинадцятого травня. Протягом двох днів у Мукачеві на базі дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай» проводився всеукраїнський футбольний турнір «Кубок Синая дві тисячі чотирнадцять». Підопічні тренера-викладача районної ДЮСШ «Колос» Олександра Гелетая у віковій категорії, де змагались юнаки двотисячного року народження і молодші, зіграли за коловою системою у групі А і вийшли з першого місця до півфіналу турніру.
У першій грі наші юнаки забили дванадцять голів у ворота еф ка Кольчино, пропустивши в свої три м'ячі. Після цього розгромили команду еф ка Форнош з Мукачівщини з рахунком чотирнадцять один та обіграли своїх суперників з ДЮСШ Червоноград, Львівська область, рахунок шість два. У півфінальній грі суперником команди ДЮСШ Колос були володарі золотих медалей Всеукраїнського чемпіонату України з футзалу, футболісти еф ка «Спортлідер Плюс» з Хмельницької області. Програючи на початку зустрічі з рахунком два нуль, наші хлопці не тільки вирівняли гру, а й забили у ворота гостей з Хмельниччини шість м'ячів. Цікавим виявився фінал цього турніру, де зіграли господарі Синай та збірна команда ДЮСШ «Колос». Майже до завершення цього поєдинку на табло красувались цифри два два, але під завісу гри прикрі помилки у захисті нашої команди призвели до взяття воріт Колоса, і матч закінчився з рахунком три два на користь Синая. Під час нагородження організатори турніру вручили збірній команді ДЮСШ «Колос» збірні медалі та кубок за друге місце і особисті грамоти. Кращим гравцем турніру визнаний Богдан Котляр з Олешника, кращий воротар Юрій Чутора з Королева. У неділю четвертого травня пройшли матчі другого туру обласної футбольної першості. У вищій лізі лідер Виноградівського футбольного клубу «Севлюш» без проблем упорався з воловецькою командою «Карпати», вигравши з розгромним рахунком п'ять два. Таким чином, «Севлюш» із шістьма очками очолив турнірну таблицю області. У східній зоні першої обласної ліги Велика Копаня у Вишкові, а Петрово у Великому Бичкові зіграли однаково один один і привезли додому по одному заліковому балу. Другий тур районної першості здивував усіх прихильників футболу тим, що із семи матчів господарі не виграли жодного. Хоча Вербовець розійшовся з Чорнотисовом на своєму полі мирно нуль нуль, але за цьогорічним регламентом у випадку нічиєї команди вирішують долю трьох очок у серії пенальті. Гості були влучнішими і виграли два чотири. Решта результатів районної першості з футболу. Неветленфоло Королево два три, Веряця Онок один два, Нове село Фанчиково нуль сім, Боржавське Дротинці нуль два, Шаланки Вилок нуль два, Великі Ком'яти під Виноградів один два. Також слід відмітити хорошу роботу суддівських бригад. Неприємних скарг на суддівство в поточному сезоні ще немає.
На спортивному майданчику міської школи номер вісім проведений турнір з міні-футболу імені блаженного священномученика Теодора Ромжі між юнаками греко-католицьких парафій Виноградівського району. Турнір, турнір цей проводиться щорічно. Зараз зібралось одинадцять команд з Виноградова, Текова, Олешника, Королево-парафія, Горбки, Веряця, Підвиноградів, Велика і Мала Копаня, Королево монастир, Фанчиково, яких представляли і їх духовні наставники. До організації та проведення турніру долучилось і районне представництво Національного олімпійського комітету України. Учасників змагань наставники благословили молитвою. І перше місце вибороли юні футболісти Текова, другою стала команда Великої Копані, третє місце – Королево Парафія. Учасники змагань отримали олімпійські сертифікати, переможці та призери олімпійську літературу. Кращим воротарем визнано Сергія Поповича, Велика Копаня, кращий захисник Йосип Уйфолоші, Теково, кращий нападаючий Сергій Сверняк, Королево Парафія. Кримінальна хроніка. Оперативна інформація про незаконне виготовлення алкогольної продукції на території міста Виноградів надійшла до правоохоронців наприкінці квітня. В Ужгородському міськрайонному суді було отримано ухвалу на проведення обшуку в місці виготовлення та реалізації фальсифікату. Вжитими заходами у рамках кримінального провадження вилучено з незаконного обігу близько трьохсот пляшок лівої горілки, шістсот літрів спирту, майже п'ять тисяч етикеток на горілчану продукцію, тисячу п'ятсот кришок для закупорювання пляшок, порожня скляна та пластикова тара, обладнання для кустарного виробництва фальсифікату, закаточні станки, лійки тощо. Вживаються заходи щодо встановлення кола осіб, причетних до протиправної діяльності, а також перекриття каналів надходження сировини для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв. До райвідділу міліції надійшло повідомлення від приватного підприємця про те, що вночі з атракціону, який знаходиться в селі Пейтерфолво, демонтовано та викрадено електродвигун з каруселі. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Дільничні інспектори міліції встановили, що це кримінальне правопорушення скоїли двадцятирічний та тринадцятирічний мешканці сусіднього села. Хлопці вже неодноразово потрапляли в поле зору міліціонерів. У скоєному злочині вони зізнались, триває досудове розслідування.
У суботу, третього травня, до правоохоронців надійшла заява від мешканця Виноградова про те, що близько одинадцятої години вечора на вулиці Пушкіна двоє невідомих громадян ромської народності нанесли йому декілька ударів по обличчю, після чого заволоділи його грошима в сумі дві тисячі триста гривень та мобільним телефоном. Вжитими заходами працівниками міліції встановлено, що кримінальне правопорушення скоїли двоє рідних братів, які мешкають у Виноградові. Під час місячника добровільної здачі зброї жителями Виноградівського району здано десять гладкоствольних рушниць та два газові пістолети.